В парламенті зареєстрований законопроект реєстраційний номер вісімдесят три тридцять дев'ять. Цей законопроект стосується того, щоб наші з вами герої-захисники, які сьогодні воюють на фронті, могли отримати військове звання, офіцерське військове звання, не дивлячись на те, що в них немає вищої освіти. Героїзм, патріотизм і захист Батьківщини не залежить від того, чи встигла людина до війни отримати вищу освіту, чи ні. Станом на сьогодні прикордонна служба, хотілося б їм подякувати, підтримує цей закон, в них є пропозиції, які будуть враховуватись до другого читання. Ми з колегами, авторами цього закону, вже не перший раз звертаємось з проханням до всіх фракцій включити цей законопроект до порядку денного. Єдиним аргументом сьогодні є питання того, що Міністерство оборони дало негативний висновок. Ну, по-перше, це відписка, і по кожній з позицій ми можемо подискутувати. По-друге, ви знаєте, я думаю, що Міністерству оборони сьогодні є чим зайнятися, починаючи від кадрових питань, закінчуючи скандалами, які навколо цього міністерства сьогодні ми з вами спостерігаємо. Шановні колеги, я звертаюся, Руслан Олексійович, до вас. Я звертаюсь, колеги, до вас з проханням дати доручення комітету, підтримати таку пропозицію, дати доручення комітету розглянути цей законопроект і винести його в першому читанні в зал. Це дасть змогу людям, які проявили героїзм, які не мають стягнень непогашених, які воюють щонайменше півроку на фронті, мають сержантські, старшинські, старшинські звання, отримати звання молодшого лейтенанта. Хто їздить на фронт, а тут багато хто з вас були на фронті, спілкувалися з нашими військовими, знає, що сьогодні є потреба збільшення офіцерського складу, якісного офіцерського складу, який вміє воювати, який бореться за нашу з вами незалежність, а головне – цінує життя тих, з ким він воює. Це те, що відрізняє українську армію від рашистів. Шановні колеги, тому я прошу Голову Верховної Ради поставити пропозицію про невідкладний розгляд цього законопроекту на комітеті і винесення цього законопроекту, включення і винесення на розгляд Верховної Ради України. Дякую.
Ставлю на голосування озвучену Дмитром Олександровичем Разумковим пропозицію. Прошу голосувати. За – триста чотири Рішення прийнято.